Компанія «Автопарк» на зв'язку. У нас нове надходження Audi A сім Quattro дві тисячі чотирнадцятого року випуску, три літра Supercharged. Приїхала з Америки з мінімальним пошкодженням у попередній частині. Значить, у нас іде коричнева шкіра, електроприводи водія, пасажира, пам'ять сидіння водія. Е, Автомобіль має пробіг сто тридцять тисяч, на приборці встановлена вже нова рестайлінгова приборка вісімдесят дві тисячі. Оригінальна приборка так само є. Є вентиляція, є підігріви, кнопочка старт-стоп, виїзний екранчик, е, все, дерево, дорого багато. Задній ряд сидінь так само без нюансів, без моментів. Один власник в Україні, є підігріви задніх, багатозонний клімат, камера заднього огляду, класна оптика, трьохлітрова, кватрова, оригінальні легкосплавні диски, хороша резина, безключовий доступ на чотирьох дверях, мертві зони. Дуже класний стан, дуже класна комплектація. Круїз, всі можливі матричні фари передні. Так виглядає. Подивитися автомобіль можна на кільцевій шістдесят. Лізинг, кредит, готівка, будь-який спосіб розрахунку. Дистанційна перевірка на СТО, доставка в будь-яку а, країну, будь-яке місто України. Кільцева шістдесят, місто Львів.